Ще про перемоги Збройних сил України, про те, як ми продовжуємо нищити ворожу техніку. За ранковим зведенням Генерального штабу Збройних сил України стало відомо, що Збройні сили України завдали влучних ударів по районах зосередження ворожої зброї та техніки. Минулої доби українські пілоти, артилеристи та зенітники добряче знищили позиції окупантів, позбавивши їх техніки. Мінус один вертоліт, 7 об'єктів ППО та 8 позицій ЗРК. Ну і крім того, у нас є кадри того, як вночі ракета з українського ЗРК розібрала на запчастини російський гелікоптер, попередньо це Ка-52. Тому очікуємо на те, що сьогодні вже є оновлена статистика втрат ворога, додався ще один гелікоптер. Ну а крім того, ще і випускали ракети російські окупанти з тимчасово окупованих територій, зокрема з Херсонської області. Але все традиційно для Російської Федерації. Ракети не долітали, ракети просто приземлялися і вибухали у повітрі. Мені здається, що вже досить скоро у Російської Федерації не залишиться тих ракет, бо багато з них просто самоліквідовуються, на щастя, не долітають до наших українських територій. Хоча наразі відомо про те, що 20-30% взагалі ракет залишилося у Російській Федерації і 100% тих, що вони мали перед початком повномасштабного вторгнення на територію України.
Ну, насправді, з кожним запуском ракет їх стає все менше, вони стають все менш якісні, так само, як і з військовими. Насправді, якщо спочатку ми нищили елітні десантні війська якісь, то зараз ми починаємо вже перемолювати уже саме сміття російської армії. І, звісно, ми вже втомилися, але що зробити? Треба це все вимітати з України. Так само і з озброєнням. І, до речі, такими темпами, як ти сказала, про те, що лишилось 20-30% запасів, то, можливо, на Новий рік уже ми будемо давати хороші феєрверки, а відповідати буде нічим росіянам нам. Отак.
В принципі, вони ж минулого тижня, ну ще місяць тому, як почали запускати ось ці дрони камікадзе по території України, розповідав також командувач повітряних сил України про те, що Росія таким чином намагається економити свої ракети для того, аби здійснювати якісь масовані обстріли. В принципі, ми бачили, як цей тиждень розпочався для України, як в понеділок, 10 жовтня, Росія скоїла масовий обстріл України. Вони туди випустили 85 ракет по території нашої держави. І ось такими масованими обстрілами стає ракет ще менше і менше. Якщо вірити ще російській пропаганді, вони ж там заявляли про те, що в Білгородській області 100 ракет нібито Збройні сили України випустили. Якщо насправді 100 ракет були, то по території Білгородської області сам Білгород і стріляв. То ще мінус 100 ракет. То, в принципі, продуктивний тиждень для Російської Федерації.
Так.
Позбавилися вони 200 ракет.
Ну і, до речі, оці всі ракети, це ж мінус школа, мінус дитсадок. Це можна було скільки шкіл і дитсадків збудувати. От ви стільки їх вистріляли просто у повітря на знищення. Росіяни, можна ж подумати на цю тему, якщо хочете.
Ну і в принципі, я гадаю, що з такими обстрілами, ось багато ми сьогодні зранку повідомляли новини про те, що Росня продовжує випускати ракети по нашим українським містам, але, на щастя, в інфраструктуру прилітає, але без постраждалих. Інфраструктура – це те, що ми завжди зможемо відбудувати, я в цьому впевнена, буде ще краще, ніж було до цього. Головне, щоб вціліли наші люди. Тому якщо Русня відпускає свої ракети просто по інфраструктурі, де не було людей, в принципі, теж непоганий варіант.
Тому що люди – це головне, це для України, а у Росії баби що нарожають. От у цих двох відмінностях менталітету криється взагалі наша головна різниця. От задумайтесь, баби що нарожають, а у нас люди – це головне.